Як перший раз я прийшов сюди, я зразу зрозумів, що це дуже крутий зал, що мені тут буде добре.
Торік юний боксер із Монастириськ переїхав на навчання у Тернопіль і продовжив шлях спортивного становлення вже у палаці спорту. Переконаний, саме завдяки тутешній підготовці став чемпіоном України серед юніорів.
Є хлопці, з ким потренуватися, є старші хлопці, з які мені допомагали, які допомагали тренуватися, які допомагали мені освоїти е, школу бокса.
Він попав в дуже хороший котел. На, на той момент у нас вже було два збірника України в залі. Це Володимир Куліковський, майстер спорту, учасник чемпіонату Європи, п'яте місце здобув по молоді. І Ярослав Шнуровський, також майстер спорту.
На чемпіонат України у Хмельницькому, який був відбірковим на європейську першість, Віталій їхав із думкою здобути призове місце, адже добре зарекомендував себе на зборах.
Цьому передував навчально-тренувальний збір в Яблуниці. В принципі, старший тренер збірної на нього вже тоді звернув увагу, і він, в принципі, вже по сітці його сіяли. Тобто знали, що він сильний хлопець, і таким чином він провів чотири поєдинки.
Але, пригадує чемпіон, вигравши перші два бої, він уже впевнено йшов до перемоги, хоча у фіналі програв перший раунд за балами.
А другий раунд я виграв нокаутом. Зрозумів, що я програю, треба якось брати вже все в свої руки і вийшов, злостився і пішов.
Зі своїх п'ятнадцяти років п'ять Віталій присвятив боксу. У липні на хлопця чекає дебютний чемпіонат Європи у Румунії. Перед тим збори і матчеві зустрічі за кордоном. Тому у залі для чемпіона влаштували невеличкі урочистості. Представники управлінь спорту, а також спонсори привітали Віталія і вручили подарунки. Відзначили й інших боксерів, аби хлопці мали стимул розвиватися. Передали й привітання від голови обласної федерації боксу, який зараз на фронті.
На сьогоднішній день ми в Донецькій області. Нам приємно, що ви сьогодні займаєтеся спортом, ви стаєте чемпіонами, ви стаєте чемпіонами. Ми бажаємо від нашого тридцять п'ятого батальйону, який тут формувався, вам здоров'я, виснажливих тренувань і перемог, перемог і перемог.